Якби вся кров моя уплинула отак, як всі слова, якби моє життя так зникло непримітно, як зникає вечірнє світло, хто мене поставив сторожею серед руїн і смутку, хто наложив на мене обов'язок будити мертвих, тішити живих калейдоскопом радощів і горя, хто гордощі вложив мені у серце, хто дав мені одваги меч вусічний, хто кликав брать святою орифламу пісень і мрій і непокірних дум, хто наказав мені, не кидай зброї, не відступай, не падай, не томись. Чому ж я мушу слухати наказу? Чому втекти не смію з поля чести або на власний меч грудьми упасти? Що ж не дає мені промовить просто? Так, доле, ти міцніша, я корюся? Чому на спогад цих покірних слів рука стискає невидиму зброю? А в серці крики бойові лунають.